Пане Олександре, який підсумок буде цього тижня, коли ми бачимо три атаки доволі масивних механізованих на під Покровськом та Добропіллям?
Ну, росіяни, ми бачимо, що вони намагаються прискорювати зараз хід подій. Для них є важливим до зимового періоду, саме осінньо-зимової фази, все ж таки зайняти відповідні позиції. Якщо ми говоримо про добропільський напрямок, для них важливо мати буфер безпеки для створення відповідних умов подальшої наступальної кампанії вже в міських умовах Покровська. І вони над цим саме і працюють. Особливо треба звернути увагу на те, що в них максимальне зараз зосередження сил та засобів по цій ділянці. Тобто, якщо ми говоримо загально про усю лінію боєзіткнення, то якраз Покровська локація, Покровський плацдарм і Добропільський напрямок – це найбільша концентрація сил та засобів, в принципі, у порівнянні там навіть з Новопавлівським напрямком. З іншого боку, тут в них найменші результати, в них найменша результативність, в них найбільші втрати, найбільша інтенсивність та найбільша потреба в компенсації втрат людського ресурсу, а зараз вже і механізованої компоненти. Тобто з цього робимо відповідні висновки. Росіяни тут, вони самі себе завели в пастку. Тому що от той апендікс, який ми зараз можемо бачити на мапі, за військовою наукою, його неможливо втиснути в будь-що. Ну, це щось таке досить незрозуміло, що вони намагалися зробити. Прорватися на Добропілля – окей, добре. За якимись логічними моментами це цілком можна собі уявити, що воно може працювати. Вони можуть прорватися там на Добропілля, розширити фланги, але повинні були бути створені відповідні передумови. Передумов створено не було. Справа у тому, що росіяни ще в 2024 році вони планували наступ на Покровськ з метою охоплення Покровську як мінімум з трьох напрямків, тобто південний, західний та східний. А з західним напрямком в них взагалі не заклалося, оскільки навіть якщо вони там сконцентрували 90-ту танкову дивізію, яка була на той момент однією з найбільш боєздатних формувань серед усіх інших у росіян, саме по цій локації, по цьому плацдарму, вона не здобула суттєвих успіхів. Вони вирішили охоплювати Покровськ з півночі.
І було б логічним дивитися на всю цю ситуацію, якщо ти хочеш охопити Покровськ з півночі, то ти повинен рухатись, ну, точно не на Добропілля. Так, Добропілля і Дружківка – це якраз ті напрямки, які тобі будуть пріоритетними в майбутньому, в перспективі, але не зараз, на цей момент. Треба охоплювати через, там, ну, наприклад, через Шевченко, через Гришино, Новоолександрівку, тобто саме по цим напрямкам. Але
Тобто ви маєте на увазі, що вони на занадто високе і велике замахнулися?
вони взагалі замахнулися на щось таке, що за їх загальними можливостями, ну, воно не має ніякого співвідношення. Вони не мають такої кількості сил та засобів, щоб на сьогодні створювати удар на північ, замість того, щоб створювати охоплення з півночі. Це ніяка не підказка, до речі, тут я вже прогнозую коментарі під цим відео, мовляв, навіщо ви це розповідаєте, тому що ви підказуєте ворогу. Ні, це не підказка. У ворога є план дій. У ворога є план дій на тактичному та на оперативно-тактичному рівні. Якщо вони почали спроби цього так званого прориву на Добропілля, а також вони намагалися ще й на Дружківку висуватися, якщо хтось там не помітив, в районі 8-ї загальної військової армії, то це було заздалегідь все сплановано і затверджено. Все це відбувається не тому, що так захотілося там, наприклад, командуванню 51-ї загальної військової армії. Це все відбувається тому, що це було затвердження на рівні Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. І, в принципі, те, що вони пішли по цьому напрямку, який був фатальним, це проблема не тільки, знову ж таки, повторюсь, командування 51-ї ЗВА, а також і самого ж Герасимова, який все це погоджував, бо все проводиться саме через нього.
В підсумку, те, що зараз от ми бачимо з боку росіян, це, звісно, великі втрати, але, знаєте, я маю на увазі в техніці. Та й, до речі, в військах, якщо говорити про ті цифри, які вчора наводив Генеральний штаб по напрямку саме цього добропільського прориву, з 21 серпня по сьогодні, по 17 жовтня, втрати росіян склали 13 945 піхотинців, з яких 8,5 – це безповоротні. 8,5 з 14 фактично що тисяч, ну, це більш ніж 50%, фактично більш ніж 60% втрат безповоротні, тобто двохсотими, і 5,5 тисяч – це втрати трьохсотими. Тобто це, ну, феноменальні цифри, насправді, феноменальні втрати противника, але при цьому я з ким не спілкуюся з бійців, всі вони мене переконують і очікують, що будуть іще кривавіші штурми, ще більше техніки, тому що ну, росіянам буде притискати зайти до Покровська, і вони на це будуть покладати великі, великі зусилля. Крім цього, пане Олександре, та інші ділянки фронту, Запоріжжя, анонс від Герасимова, що там будуть наступати, заяви від речника Сил оборони Півдня про те, що штурмові групи готуються до там штурмових дій, є перестороги певні, Куп'янськ, ворог в місті, відволікаючи дуже серйозні дії там відбуваються для наших військ, Сіверськ, Лиман, надзвичайно складна ситуація. Я веду до того, що виглядає на те, що росіяни знову от після свого осіннього перегрупування активізувалися на те, аби розтягувати наші війська і відволікати увагу з метою досягнення основної цілі – це виходу до кордонів Донецької області. Чи не так?
Ну, кордони Донецької області, я не можу сказати, що це для росіян взагалі досягнена мета, особливо якщо ми це вимірюємо в якоїсь середньостроковій або в ближньостроковій перспективі. А загально, по Запорізькій області, те, що казав Герасимов, це скоріш було, культурно кажучи, це інформаційно-психологічна спецоперація, яка не має нічого спільного з плануванням оперативно-тактичного значення.
Угу.
Ні. Особливо, коли ми побачили, що росіяни щодо Степногірська не мали за останній місяць ніяких здобутків, при цьому вони втратили контроль над Малими Щербаками. Окрім цього, вони поступово втрачають контроль над Степовим. Я думаю, що це вже питання часу, коли про Степове почнуть говорити більш так офіційно. Але трасу 0812, ну не трасу, рокадну дорогу, а ми повертаємо під свій контроль поступово. А чи це ми можемо говорити в такому випадку, там, де ми маємо тактичні успіхи, це не якийсь контрнаступ, одразу хочу сказати, не треба говорити про контрнаступ, але це системні
Про це говорить пан Трамп. Це окрема тема для розмови. Це, ви знаєте, від нього вже алергії виникають подекуди, коли от такі от теми розвиваються.
Ну от зараз ми говоримо про контратаки, про стабілізуючі дії або про контратаки. У випадку з Малими Щербаками та тим, що зараз відбувається в районі Степового, це контратакуючі дії, системні контратакуючі дії, і вони спрямовані саме на те, щоб повернути контроль на тактичному рівні над зонами, які нам дуже важливі в покращенні наших позицій.
Таким чином ми ускладнюємо для російських окупантів просування вглиб самої області, Запорізької області, і проведення ними, відповідно, також не якихось там стратегічного значення, це оперативно-тактичного значення, а саме тактичного значення якихось дій. Степногірськ, до речі, і інший напрямок на Запорізьк, саме в цій зоні Запорізького напрямку, він залежатиме від того, який буде мати розвиток подальші тактичні дії на Оріхівському напрямку. Але тут нема чогось такого, на що треба було б звертати увагу, мовляв, о, Герасимов сказав, тут буде все вирішуватись. Ні, нічого подібного. Основна увага, вона буде прикута саме до Покровську. Покровський напрямок, він буде залишатися максимальною концентрацією сил та засобів. Більш-менш успішним для росіян залишається Новопавлівський, але навіть і там зараз ми спостерігаємо за стабілізаційними діями Сил оборони України, і, відповідно, в них виникають проблеми з рельєфно-ландшафтними можливостями, і є дуже цікавий інший аспект, на який не звертає багато хто уваги, а те, що в них вони розширюють на Новопавлівському напрямку свою зону контролю, але розширення зони контролю – це ще й збільшення лінії боєзіткнення фронту фактично. Їм треба контролювати більше відстані. Тобто, якщо вони учора контролювали там 800 кілометрів, а сьогодні вони там повинні контролювати там 850, 900, 1000 і так далі. Загально то в них активна лінія боєзіткнення, якщо ми говоримо саме про Новопавлівський напрямок, це 50 кілометрів. Це їх активна лінія боєзіткнення. І вони змушені, сконцентрувавши тут фактично підрозділи 5 загальновійськових армій, вони не мають достатньої кількості сил та засобів, щоб повноцінно реалізовувати загальновійськові наступальні операції по 50 кілометрам. А в принципі, повернемось трохи так в минуле, за радянською системою, а то 50 кілометрів лінії боєзіткнення – це приблизно десь функціонал 10-15 бригад. Не п'ятьох.
У них немає цього ресурсу на Новопавлівці?
Перепрошую.
У них немає такого ресурсу на Новопавлівці?
На Новопавлівці в них ресурс – це 5 загальновійськових армій. Не 5 бригад, не 10 бригад, не 15.
Не 20, в них 5 загальновійськових армій, майже 100 підрозділи 5, вони це все змішали в такий мікс, там підрозділи 5-ї, це, до речі, основна пробівна.
Тобто ви ведете до того, що це значно більше, ніж те, що потрібно, грубо кажучи, для ведення там бойових дій.
Ну так, там сконцентровано 5-та загальновійськова армія, основний ударний потенціал. До речі, вони втратили там, якщо ми говоримо про 5-ту ЗВА, вона має найбільше втрати, і вона за загальним розумінням загальної військової справи, вони втратили боєздатність, вони втратили дивізію, майже 17 тисяч особового складу. За час бойових дій на цьому напрямку 5-та ЗВА має найбільше втрати. Вона є найбільш результативнішою, це саме та армія, яка прорвалася на Гуляйпільський напрямок, там на Запоріжжя. Саме вони сприяли виходу на Дніпропетровщину 29-й ЗВА, але при цьому вони мали найбільші втрати. А далі це вже 29-та, 35-та, 36-та, там підрозділи 68-го армійського корпусу. Загально це 100-тисячне угруповання, 100 тисяч особового складу сконцентровано саме на цій ділянці. І от з цього робимо відповідні висновки. Вони не мають можливості зараз реалізовувати саме загальновійськові усі моменти наступальних дій за радянською системою, на яку вони фундаментально і покладаються. Вони використовують виключно режим. Я можу, давайте так, чесно, я можу зараз порівняти війну в Україні з Першою світовою, не з Другою світовою. Багато хто зараз намагається порівнювати війну в Україні з Другою світовою, мовляв, там 1330 діб війни, 1333, 1335, 1370. Така фаза Другої світової війни, яка була відома як Велика Отечественна війна, це 1418 діб. Багато хто намагається саме з цим періодом порівнювати бойові дії в Україні. Так от, в нас на сьогодні унікальна ситуація, коли росіяни мають більш ніж в 3 та навіть 4 рази менше фронт, Більш ніж в 70 разів менші здобутки територіальні за цей період, саме по часу, але втрати в 3 рази більше, аніж вони мали під час Великої Отечественної війни. І саме тому з цього треба трошки інше інтерполювати ті втрати та ті цифри, які ми зараз отримуємо для того, щоб робити відповідні висновки. А що зараз відбувається в зоні бойових дій? І навіть Новопавлівський напрямок, який постійно є найбільш ефективним для російських окупантів, він є з іншого боку найбільш втратним та катастрофічним. Тобто ми втрачаємо Новопавлівський напрямок. Так, в них є просування, нам доводиться його стабілізувати у порівнянні з іншими якимись локаціями. Але при цьому вони мають втрати навіть більше, аніж під час Другої світової, під час фази Великої Вітчизняної війни. І Жуков, якого визнавали м'ясником Другої світової, мовляв, він взагалі не рахувався з втратами під час загальновійськових контрнаступальних, наступальних та оборонних дій, то от зараз тут, ну, Жуков, відверто кажучи, він десь там в кутку смалить нервово і думає, а що так можливо було зробити?
Однак, все ж таки, є такі, знаєте, от справді очікування того, що росіяни зараз будуть сильніше тиснути, і це все відбувається на фоні вже згаданого вами заяв про контрнаступ від Дональда Трампа. Ну, він вчергове наговорив дуже багато всяких різних речей. Це вчергове впливає дуже сильно на українців. Ну, типу, тут нам треба займатися, так як ми з вами <laughs> частенько говоримо, треба займатися якоюсь, це навіть не контрпропаганда, це роз'яснювальна робота в контексті того, що люди сидять, люди чують Трампа, який каже, ну, Україна може піти в контрнаступ, я дам томагавки, потім він вже не дає томагавки, потім він говорить з Путіним, знов дає якийсь час Путіну, зараз він зустрічається з Зеленським, знов щось скаже. Люди сидять і реально, типу, ну, не розуміють, що відбувається. Наші політики підкріплюють цю всю історію. Там Тимошенко, Гончаренко, Бужанський, хто там ще є, Камельчук недавно ще підключився з числа нардепів, які кажуть, що ну тут все, скоро вже там вже буде завершення. Третя категорія людей, які кажуть, ну да, десь воно так буде завершення, тому що Трамп же серйозно зараз візьметься за українську війну, оскільки він закінчив війну на Близькому Сході, ну, закінчив це дуже відносне поняття, закінчив, підписав угоду, але війну навряд чи там можна буде закінчити в якійсь осяжній перспективі. І я просто веду до того, що воно в чергове, якби знову все перетворюється в кашу в голові і кавардак, тому що одні говорять одне, Трамп говорить інше, А військова нас, до речі, військові небагато говорять, просто констатують факт. Є наступи, наступи тривають, готуйтеся до того, що будуть обстріли, обстріли є, виносять нам газову інфраструктуру удари цього тижня. Ну і от давайте розставимо крапки над «і», коментуючи, в тому числі відходячи від заяви Трампа про контрнаступ.
Ну, я взяв просто.
В принципі, я думав, що це вже, в принципі, можна було вважати коментарем нашим, да?
Я взяв цинічну паузу.
Оцей от видих.
Я просто взяв цинічну паузу. Чому? Тому що, ну, давайте так, людина, яка вважає, що Україна умивається океаном, а не морем, вона говорить про що? Про мир? Ну, чесно, ні. Я думаю, що в нас все ж таки буде той електорат, буде той контингент споживачів інформаційної, ну, давайте так, культурно скажу, інформаційного фастфуду, які будуть вірити там Тимошенко, там ще якимось політикам. Тимошенко, до речі, вона взагалі заявляла, що мир буде вже в травні. Ми ж пам'ятаємо, це її вислов.
Да, була така історія, була.
Це не просто там я зараз вигадав, це верифіковано відео. От в травні вже буде мир. Окей. Ні, не буде в травні миру. Я відкрию невеличку таємницю. Це не є якоюсь секретною інформацією чи щось таким іншим. Це просто аналіз ситуації. Не буде миру до кінця 25-го року. Миру не буде в 26-му. Є великий ризик того, що в 26-му році Російська Федерація, вона спробує розширити зону конфлікту.
В чому базуються такі застереження?
А що зараз відбувається на Росії? От у тому, знаєте, у чому проблема нашого інформаційного простору? От я з 2014 року займаюся тим, що я не просто там аналізую бойові дії десь там на Сході, в Донецькій області, Луганській, там що відбувається в тимчасово окупованому півострові Крим. Я знаходжусь постійно в російському інформаційному просторі. Я його вивчаю. Що відбувається, які закони приймає їх так звана Госдума, які тенденції.
Ну, ви зараз говорите про закон з приводу того, що з наступного року цілорічний може бути в будь-який момент оголошення зборів резервістів, які і резервістів можна буде використовувати в війні.
Так, безумовно. І не тільки його. Не тільки. Так. Дуже цікавий інший момент. Росіянам заборонено виїзд за територію Російської Федерації просто так. Чого? Війна? Ну, просто питання. У вас там що, вторгнення якесь відбувається на території Російської Федерації? Чому забороняється призивного віку чоловікам зараз виїзд за межі Російської Федерації?
Багато дуже цікавих моментів. Вони готуються до дійсно масштабної мобілізації, загальної мобілізації. Вона може мати гібридний формат, і ми вже бачимо, що це вона має гібридний формат. Через деякий час будуть ще прийняті деякі рішення. Тобто режим Путіна, він максимально зараз готує суспільство для чого? Для того, щоб воювати довго, масштабно. Але якщо ми говоримо про Україну, до Європи, це інший момент.
Так може це не для нас, це може це для європейців?
Тут ось що. Якщо ми говоримо про Україну, то для України росіянам що потрібно? Їм потрібен людський ресурс. В Україні вже створені на сьогодні умови, як мінімум для того, щоб росіяни воювали в форматі позиційної війни. Тобто є лінії оборони, є рубежі, є фортифікації, є кілзони. Ми зараз тут знаходимося в стані Першої світової позиційної війни саме цього формату. Росіянам все, що потрібно, це прорахувати кожного місяця, скільки їм потрібно людського ресурсу. На місяць їм потрібно 30 тисяч. Вони їх отримують і будуть отримувати. Але, з іншого боку, тема України для Росії є токсичною, тому що в Україні вони не можуть здобути анічого. Просто елементарно згадуємо Другу світову війну, фазу, яку росіяни, ми її вже згадували на початку, яку росіяни називають Велика Отечественна війна. Питання найпростіше. За час вторгнення нацистів на територію Радянського Союзу, так, скільки, по-перше, нацисти захопили на той момент території Радянського Союзу, потім скільки територій Радянський Союз змушений був звільнити, ну це фактично 50 на 50, і скільки територій Радянський Союз захопив, окупував гібридно під час звільнення по території Європи. Яка кількість?
Ну, я не знаю цю цифру, я не можу сказати. Ну, я розумію, що це було за територія, а скільки?
Більш ніж 5 мільйонів квадратних кілометрів. Більш ніж 5 мільйонів квадратних кілометрів за 1418 діб. Зараз в нас 1332 доба мужньої оборони України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів.
32, якщо я не помиляюсь, можливо, 33. І за цей період скільки росіяни захопили територію України з 24 лютого 2022 року? 71 тисячу 110-115 квадратних кілометрів. Тобто 5 мільйонів квадратних кілометрів і 71 тисяча. Відчувається різниця. При цьому втрати на 1 квадратний кілометр людського ресурсу – це приблизно 15-16 особового складу. У той час, як під час Великої Отечественної війни це було 5 на 1 квадратний кілометр. Але здобутки були зовсім інші.
Так, а до чого ви ведете цими цифрами? Цими порівняннями до чого ви ведете?
Інтерполяція. Так, от зараз ми повинні зрозуміти цю інтерполяцію. Для росіян тема України, вона вже є токсичною. У порівнянні з Другою світовою, з Великою Отечественною, пропагандистським оцим ІПСО, воно вже не працює. Вже можна апелювати. Та ви що, серйозно? Ви в Україні втрачаєте в три рази більше, аніж під час Другої світової, але під час Другої світової ви в 75 разів більше захоплювали території. В 75. І це якраз той показник, що в них тут нічого не працює. Все йде не за планом. Тому їм потрібен новий сценарій. Новий сценарій – це буде що? Для Путіна, для його подальшого виживання та існування в цій сучасній парадигмі це війна, нескінченна війна. Він до цього готується, до нескінченної війни. І він якраз готується до війни з якоюсь з європейських країн, яку він може дуже швидко захопити і продемонструвати. Ось, ми не тільки проти укронацистів воюємо, ми воюємо ще проти НАТО і захищаємо наше російськомовне населення. Це може бути Естонія, наприклад, найбільш вразливіша на сьогодні країна серед усіх країн Європейського Союзу, які межують з Росією. І це може спрацювати. Це може бути Литва, Латвія, там Польща, але там інші вже фактори впливають, підготовки ударного угруповання і так далі, і таке інше. Тому я не бачу взагалі жодної підстави для того, щоб говорити, так, Путін може піти на якісь там мирні домовленості, він готовий про щось говорити. Ні, він готовий воювати, і він буде воювати, його оточення, якщо навіть він помре, якщо в нього там буде інсульт, інфаркт, можливо, його мотоциклом там десь придавить явою якоюсь чи щось таке інше, але все одно його оточення також, воно існує виключно за рахунок війни. От проблема полягає у тому, більшості західних аналітиків, У тому, що вони не розуміють. Тут не питання якихось співвідношень кількості та якості проведення бойових дій, просто існування війни. Як війна – це як сам фундамент, на якому живиться оточення Путіна та сам Путін. Путіна не буде, війна для них буде це основа. І не тільки для них. До речі, це найважливіший момент, який не розуміють багато хто. Є хороші руські. Ми багато про них чули, ми багато про них говорили за цей час і все таке інше в нашому інформаційному просторі. Але хороші руські, вони в Європі існують і мають гранти і базу для існування також за рахунок того, що на Росії існує реваншистський недоімперський режим. Деякі хороші руські навіть своє обличчя вже відкрили, зняли свою паранджу, і вони себе продемонстрували перед багатьом, хто зрозумів, що вони є насправді. Для них війна – це стимул для існування. Тому, на жаль, закінчення війни найближчим часом ми не побачимо. Ми закінчення війни побачимо тільки тоді, коли буде зруйновано Спаську вежу. Але зруйновано не ракетою «Фламінго» чи «Томагавк», а безпосередньо, коли Сили оборони України, наприклад, третій армійський корпус розбере його своїми власними руками.